Від Йоанна Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього. Бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали: Він справді пророк. Інші говорили: Він Христос. Ще інші мовили: чи Христос прийде з Галилеї? Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, з села Вифлеєму, звідки був Давид? І виник роздор через нього серед народу. Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав рук на нього. Вернулись слуги до первосвящеників та фарисеїв, а ті їх питають: чому ви його не привели? Слуги відповіли: ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї казали: чи й ви дали себе звести? Невже хто зі старшини або фарисеїв увірував в нього, та проклятий той народ, що не знає закону? Озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі один з них. Хіба закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавшись, що він робить? Ті йому у відповідь сказали: чи ти з Галилеї? Розсліди і побачиш, з Галилеї пророк не приходить. І розійшовся кожен до свого дому. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Сьогодні ми маємо зелені свята за, згідно нового календаря. Сьогодні є зіслання Святого Духа, П'ятидесятниця. Що означає дар Святого Духа? Напевно, люди, які живуть християнським життям, життям молитви, життям покаяння і благодаті, мають цей досвід. Але як пояснити людині, яка, знаючи багато про Христа, ходячи до церкви, але ніколи не переживала десь оцього досвіду благодаті Святого Духа? Сьогодні Ісус каже, коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Напевно, з усіх відчуттів людини саме спрага – те відчуття, яке найшвидше з'являється в людини. Наприклад, щоб ми захотіли спати, ми маємо принаймні цілий день походити, правда? Втомитися, має настати вечір, і ми тоді захочемо спати. Щоб ми захотіли їсти, все рівно має пройти як мінімум три-чотири години після того, як ми востаннє їли. А то і більше, особливо в Америці, кажуть, почуття голоду дуже хороше почуття, здорове почуття, тому його треба частіше мати. Але почуття спраги – це справді те почуття, яке ми маємо найшвидше. Може пройти буквально година, ти є під сонцем, і ти вже хочеш води. І людина без води, ми дуже добре знаємо, гине дуже швидко, буквально кілька днів, і людина втрачає життя. Без води людина не може жити. Тому завжди перші великі цивілізації народжувались саме там, де було багато води, де можна було мати багато урожаю кілька разів у році. І навпаки, практично безлюдними є ті місця, де немає води. Так, це сьогодні, в сьогоднішніх часах, у багатьох пустельних місцях люди побудували гарні міста, але знову ж таки ті міста функціонують тільки завдяки тому, що до цих місць було підведено воду. В гарячу пору ми потребуємо попити, щоб отримати радість. І цю, це, цю радість, коли ми можемо відчути цей смак холодної води. Однак, окрім спраги фізичної, є ще інша спрага. Спрага душі, спрага серця, спрага розуму. Цих спраг є набагато більше насправді.
Є люди, які мають спрагу розуму, вони потребують постійно щось пізнавати, вивчати, ділитися своїм знанням. Є люди, які мають спрагу серця. Це люди, які потребують любові. Особливо це дуже відчувається, коли ти приходиш десь в інтернат, де, позбав, де живуть діти, позбавлені батьківської любові і уваги. Вони немовби вимагають цієї уваги і цієї любові. І взагалі ми дуже добре знаємо, що людина, яка була недолюблена у дитинстві, зокрема, такій людині завжди дуже складно будувати свої стосунки, бо маючи цю спрагу любові, ця людина не раз робить дуже боляче, вимагаючи цієї любові. Є ще спрага душі. Цю спрагу також ми неодноразово можемо відчувати. Відчувати тоді, коли є ота сухість серця і молитви. Відчувати тоді, коли здається, що Бог десь далеко. Відчувати тоді, коли нам здається, що ми самотні. Відчуваємо її тоді, коли якесь духовне униніє починає атакувати нас. І саме дар Святого Духа є тим напоєнням цієї духовної спраги. Саме дар Святого Духа є немовби тою небесною водою, яка насичує і приносить відчуття радості і благодаті. Дар Святого Духа – це той дар, без якого християнин не може бути християнином, не буде вміти бути християнином. Адже вивчити десять заповідей чи молитви, вивчити навіть Євангеліє, Новий Завіт є недостатньо. Потрібно у вірі прийняти дар Святого Духа. Сьогодні ми святкуємо це свято П'ятидесятниці. Дар Святого Духа ми отримуємо у тайні миропомазання. Тоді, коли ми ще маленькі і нічого не розуміємо, ми отримуємо ту печать дару Святого Духа, печать, яку ми пронесемо через ціле своє життя. Печать, якою ми маємо навчитися користуватися. Користуватися для спасіння власної душі. Бо саме ця печать дару Святого Духа дає нам багато дарів Святого Духа і плодів Святого Духа, про які ми можемо прочитати у катехизмі. Сьогодні є також день народження церкви. Бо саме зіслання Святого Духа народжує церкву.
Чим би ми були без Святого Духа? Просто групою людей, які зійшлися, щоб поєднатися довкола певної ідеї. Але таких груп, які єдналися довкола певної ідеї протягом історії людського роду, було дуже багато. І практично усі вони впали в небуття. Величні потужні філософські школи Платона, Арістотеля, Сократа, стоїки, потужні імперії, які, які об'єднувалися довкола певної ідеї заволодіння світом. Усі вони, усі ці рухи філософії, усі ці імперії, усі ці об'єднання людей зникли. Ми про них можемо лише читати з історії, можемо лише довідуватися з певних згадок. Але дивна річ, уже дві тисячі років учні Ісуса Христа чомусь існують далі. Чому? Тому що існує дар Святого Духа. Саме цей дар Святого Духа наводить людей на правду і дає відчуття, як шукати ту дорогу спасіння, дорогу до Христа. Саме цей дар Святого Духа запалює серця людини, в якій народжується віра. Саме цей дар Святого Духа очищає думки і помисли і дає бачити правду. Так, залишаємося немічними грішними людьми, але маючи цей дар Святого Духа, раптом усвідомлюємо себе дітьми Божими. Маючи цей дар Святого Духа, раптом розуміємо, що небо, Царство Небесне, є тим справжнім домом. Уже дві тисячі років Церква Христова проповідує про благодать Святого Духа. Уже дві тисячі років Церква Христова через святі тайни найперше ділиться цим даром. Бо у кожній святій тайні є особлива дія Святого Духа. Тому, стоячи сьогодні у цей день, якщо ми відчуваємо у своєму серці, в своїй душі якусь страшну сухість, якщо ми переживаємо і маємо певні страхи, просімо Святого Духа, третю особу Божу, щоб Він зійшов на нас, щоб Він увійшов у наше серце і зробив добру зміну. Доторкнувся нашої душі, доторкнувся нашого розуму і доторкнувся нашого серця, щоб ми могли жити і радіти, незважаючи на випробування, щоб ми могли бачити наш шлях, нашу дорогу.
Всіх вітаю із даром Святого Духа. Живімо ним, відкриваємо своє серце на Нього. І тоді будемо знати, чому ми є, для чого ми живемо і куди прямуємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!